Друзі, всім привіт! Ми закінчили прибирати берези, але в цих попихах щось дуже переживав. Це моє четверте і п'яте дерево. Тому забув геть зняти привітання. Тому всім привіт! Відео ви вже бачили. Ось результат. Берези прибрані. Дрова складені, хлопці заберуть. Гілок ніде немає. Тобто надаємо майже повний комплекс послуг, можемо ще прибрати пень. Але тут поки ми пні не прибираємо, а просто прибираємо дерева. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, радьте цей канал своїм друзям, знайомим, а ми і надалі будемо знімати для вас цікаві відео. На все добре!